тринадцяте травня двадцять п'ятого року. Е, Засідання комісії, е, постійної комісії Корсунь-Шевченківської міської ради з питань освіти, культури, охорони здоров'я, соціального захисту, молоді, спорту, туризму та партнерських зв'язків. Е, Чотири члена комісії, із чотирьох членів е, присутні три: Матвієнко, Вовчанівська, Шеренгова. Е, Голова комісії відсутній Федоренко, е, то комісію буде проводити е, заступник голови комісії. Е, На е, порядку денному три питання. Так, е, ну, почнемо з першого, не будемо все зачитувати.
Да, да, давайте ми обговорили, то
Е, Перше питання. <clears throat> Перше питання про внесення е, змін до програми розвитку фізичної культури та спорту е, на двадцять п'ятий рік, затверджений рішенням е, Ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого дев'яносто один п'ять вісім. Е, Вносяться зміни, додаються слова е, в програму. Е, в- Додаються слова послуги швидкої медичної допомоги, чергування бригади Е Ш М Д. М, Сума незмінна, все те саме, да, тільки.
сума незмінна, чудово, да.
Е, Так, голосуємо. Матвієнко за.
Шеренгова за.
Вовчинівська за.
Так. Є друге питання про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від тринадцятого десятого двадцять третього про затвердження програми фінансової підтримки і розвитку комунального навчального закладу фахової передвищої освіти Корсунь-Шевченківський педагогічний фаховий коледж імені Шевченка Черкаської обласної ради на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Е, значить, суть змін е, теж, значить, вони е, із кошти, які їм передбачені, із поточного ремонту пере, ну, переносять чи, да, на придбання будівельних матеріалів для поточного ремонту.
М, Придбання.
Сума та сама, ну, лише просто е, зміни в заходах програми. Е, зрозуміло, так?
Да. Я не заперечую, да, голосую.
Так. Матвієнко за.
Шеренгова за.
Вовчанівська.
Вовчинівська за.
І третє питання порядку денного – це про внесення змін до рішення Корсунь-Шевченківської міської ради від двадцять четвертого дванадцятого двадцять четвертого номер дев'яносто один тридцять вісім дроб вісім про бюджет Корсунь-Шевченківської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. От, е, тільки що ми ознайомилися із начальником е, фінансового відділу, вона розповіла, е, які зміни.
Да, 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 теж.
Вам зрозуміли вони?
Зрозуміло, да, да.
От, переходимо до голосування. Е, Матвієнко за.
Шеренгова за.
Вовчинівська за.
Так, е, три питання порядку денного вичерпані. Всі проголосували в різних, ну, запитань нічого немає.
Немає.
Все.